Наодинці вона розповідає, що любисток з Цирі планували пограбувати скарбницю Сігі Ройвена, а також вони наробили галасу у лігві Скурвая молодшого, а вони є двома з чотирьох злочинних босів міста. Ну, красавчики дарма час не втрачали. Прибувши у гості до лазні Сігі Ройвена, виявилося, що це старий знайомий Геральта Дікстра, якому при останній зустрічі герой зламав ногу. Під час своєї зустрічі вони обговорювали те, як прибрати Скурвая молодшого. Не встиг Геральт представитися, як на лазню влаштували набіг люди молодшого. Відьмак пояснює, що також зацікавлений у тому, щоб знайти та ласкаво поговорити зі Скурваєм. Тому, одягнувшись, Дікстра спочатку згадує минулі дні,
If you're any cleaner for it, gotta say it was worth breaking your ankle.
It healed poorly. Can you believe it?
а після дає Геральту декілька місць, де можна знайти зачіпки по молодшому. Проте перед цим, про всяк випадок, питає його ще про любистка. Дікстра не знає про те, що його пограбував наш поет, тому просить провести Геральта розслідування та знайти його гроші, а узамін той попитає по своїх каналах про нашого барда. Тому, коли є вже два активні квести, я вже закрию спочатку питання по молодшому. Дослідивши всі зачіпки, дізнаюся, що Скурвай працює на Радавіда, а ще на Радавіда працює командир синіх смужок та партизан Вернон Роше. Це все, звичайно, по інформації Дікстри, із яким Геральт у дуже гарних стосунках. Через що домовитися з ним познайомити Геральта з Радавідом було не дуже важко.